А що б могло б бути? Давайте лише уявімо, що Україна з 91-го року обрала б ідею вільного суспільства та обмеженої держави, влада закону, рівність, свобода та відповідальність, де є сильна правова держава. Якби місцеві банди і корупціонери знали, що закон невідворотний, то жодні проросійські політики не змогли б там закріпитись. Де є громадське суспільство, і кримські татари були б повноцінними партнерами, а не прохачами. Їхній голос був би пріоритетом. Де є економічна свобода, а це зменшення податків, залучення світового бізнесу та прозора приватизація. Крим би процвітав, і російський турист мріяв би потрапити в українську Ялту, а не навпаки. То що ж робити зараз? Наша головна місія сьогодні – це не тільки деокупація територій, а й деокупація свідомості.